Ну де той ксьондз чікує? Кіко я його маю чекати? Я щось мені ще запізнює, здає позиції. Я казав йому: отче, починайте з того вулиці, бо я можу не дожити, вас ще можна дочекати. Зараз во півгодини нема, ну то що, буде без калиму, я 200 гривень не буду пхав за даром. Зараз ні, біленька, пивко і вино, і Льоня зараз в гамно, і все, і вже буде по зелений світох. Марянчу, ходи сюди, сядь. То що ви ще сварите через те, що той твій дідько не замоїв хату? Ти розумієш?
Ні. Просто то дурний чоловік і все.
То не дурно його, коли він хрестик носив, його то в грудях пекло, йому цепка ще вночі зривала, ти розумієш? А якби замоїли, бо чого? Бо як маєш хату, дідько до хати не доступіші, і хвороби ще людей не чіпають, а воно ніс не дотримуєш, і його маєш клопоти тепер з придурком, ти розумієш? В тебе, дитино, тяжкий хрест.
Його скоро не буде, того тяжкого хреста.
Взяла його, значить, мусиш нести, але таке свято та ще не пасує сварити, ти розумієш, зараз ксьондз буде йти, він нас покропить, посвятить, може з вас то трошки то що вийде.
Ні.
Ну, а
Нічого у нас не вийде.
не плач, дитино, не плач, але об'ясни, чому ти йому вчора не дала, що він хату замоїв? Ну то ж є традиції, ми колись за молодами фіру везли трави, полин, що-небудь, і ми в хату дівку застеляли все повністю. Во-во-во, хату, всю во підлоги, і то було видно, що зелені свята ще святкували. Ренч, ходи, я зараз по два чи влупив за ті зелені свята.
Ну, то я би тільки но і пив.
Що пив? Ну от що пив? Ти знаєш, що біленька то є невід'ємна річ в житті. От динозаври не пили біленької, і де вони зараз є?
А скільки динозаври жили?
Скільки жили? Їх нема, то що вони жили, то хай ще в сраку поцілують. Зараз їх нема, треба пити біленьку. Ходи, то зелені свято, ходи, я ті зараз замаю трошки. Ну то що ще сварити, дітеска, та то ми живемо не для того, щоб, курва, свої нерви, клопоти тратити на таку херню. Дитино, скажи, що тебе турбує?
Нічого.
Я по тобі виджу, що щось не все в порядку.
Не в порядку з твоїм другом.
По-перше, то не є мій друг. А тепер об'ясни, що сі стало, може щось пораджу.
Там вже ніяка порада не поможе.
Ну та як, ну що він тебе б'є, що він тобі робить?
Ті стосунки вже давним-давно вмерли.
І що, що? Що, розвод? Йоб твою мать. Я кидаю шапкою в землю, що ж він наробив? Та таку золоту бабу мав і того лишити. Ну, не вміє чинувати, то того ніц, курва, я б його забив за таке, що він з тобою робить, ти розумієш? З другої сторони, Чого ти його терпиш? Ну чого ти його не лишиш? Та ти ще молода, та тебе ще таких німих буде. До кольору, до вибору. Мар'янчик, не видиш, що ми щось і довго не лишили, він видиш, він по шпиталю їздить. Ти хочеш вдовичі бути?
Вже скоро закінчиться.
Ну, та то ще скоро скінчить, тому тобі вже би пасувало щось підшукувати друге, хоч з хатою, ну та бо та то зразу тебе видно звідти, та я собі думаю, що такого хтось буде вдвох.
Я що, немає своєї хати?
Ну, от ще би. А твоя то твоя, треба хлопа з хатою знайти.
Не треба мені взагалі хлопу.
З машиною, з машиною, ну, мене мама так вчила. І що ти нечистю, що ти наробив двічі, через тебе аж дощ почав падати. Через такий, як ти, які не дотримують і світ. От перка маєш. А їй ще треба було добре на тебе дивитися, бо ти спочатку ще показав дуже світим, і вона ще на тебе повела. А я давно говорив, що дідько теж колись ангелом був.
Ну, а чого тільки я винен, Леонід?
Бо ти її мордуєш, то тако дівка має от го стояти і мордувати, чи як? Я щось не один зрозуміти, курва. Та будь щось трохи має людське в собі. Ну що тобі не хватає в тім життю? Ну що є, і їсти робиш, і що робиш, що ти не підходить?
Вона в мене всю получку забирає.
А я тобі знаєш, що повім? Тільки слабого хлопа жінка забирає зарплату. Сильний хлоп сам її віддає. Поняв? Так що.
Коротше, Льонь, йдем звідси, бо вже гримить.
А гримить тобі? Гримить? Ага, ну то тебе не вдарив, свого не бере. Ти і так заземлені маєш, бо ти тупий. Там блискавка не б'є.